Вінігрет «Щедрий пан». Дивіться, який він гарний. Він не зафарбований від буряка. Кожен овоч окремо. Смак неймовірний. Так що готуємо. Для цього салата потрібно, звичайно, відварений буряк, одна морква і в мене 4 картоплі. Відварені вчора, тому що з гарячої картоплі склеюється і погано робити салат. Я беру всього 2 огірочки. Огірочки обов'язково відчищаю, в кінці скажу чому. Потрібно буде 2 цибулинки, промиті, відкриті отакі в мене лісові грибочки. Відварена і промита квасолька. У мене дрібненька, можете взяти, яка є. І, звичайно, сіль, перчик. І потрібно буде олійка для обсмажування. Тож готуємо. Помічником мені буде ось такий пристрій найзердарзер. Це вже багато років він мені добре слугує. Перш за все ставимо сковорідку і наливаємо туди олійку. Нам потрібно обсмажити цибульку. Беремо здорову цибулинку, а маленьку залишаємо. Тут дивіться, якщо у вас у сім'ї не люблять цибульку, то можете її порізати великими шматками, потім її вибрати, щоб залишилась тільки олійка. Але олійка пересмажена саме з цибулькою. Якщо ваші сім'ї полюбляють цибульку, можете різати її і теж не маленькими такими шматочками, щоб вона відчувалась. Нам потрібно цю цибульку карамелізувати. Можете ось такими шматочками, як я порізала, як на засмажку, а можете навіть більшими. Але тоненькими ось такими. Наливаємо зовсім небагато олійки. Ложки 3-4. Поки розігрівається, ми нарізаємо, нам потрібно всі оці овочі, які ми будемо перебивати, нам потрібно їх порізати ось такими слайсами. Олійка розігрілась, викладаємо на сковорідку. Нам потрібно, щоб вона не зовсім просмажилась, а стала такою м'якшою, прозорою. І трішки присипемо цукром, щоб була карамелізована. Що ви робите вручну, просто нарізайте так, як ви знаєте. Але один із секретиків – це буряк нарізаємо окремо. На цьому етапі, коли цибулька стає м'якшенькою, можна додати часничку звичайного, хто полюбляє чесничок, а хто ні, не додавайте. І потрібно отак зовсім небагато дрібочкою притрусити цукром.
Буде гарний специфічний смак і колір цибульки. Ось і все. І можна вимикати. І нехай вона стоїть на сковорідці і прохолоняє. А ми нарізаємо. Нарізаю бурячок окремо. Ось так бурячок нарізаний ось такими дрібненькими шматочками. Тепер поливаємо його олійкою окремо, потім розповім вам всі нюансики, чому саме так. І гарненько змішуємо прямо в цій ємкості, де ми його кришимо. І тепер продовжуємо нарізати всі овочі, які нам потрібно нарізати. До речі, якщо у вас огірочки не малосольні, не бочкові, а мариновані, візьміть більше. Але обов'язково потрібно чистити. І ось тепер грибочки. Хочете так, як я, хочете поріжте. У мене лісові, можете взяти звичайні шампіньйони. Ось таку смакоту ми з вами вже майже приготували. Все швидко при допомозі помічника нарізали. Перекладаємо в ємкість, яку ми будемо подавати і змішувати цей салат. Він уже гарний. Додаємо сюди квасольку. Кількість тут я вказувати не буду, тому що це хто що більше полюбляє. Цибульку нарізаємо від руки, тому що вона в тому пристрої не хоче робити. І ось цю цибульку свіженьку можете додавати, можете ні, але смак неймовірний саме із підсмаженою і такою цибулькою. Додаємо салатик. І ось тепер вливаємо сюди, висипаємо нашу засмажечку з олійкою. Ось така вона, бачите, карамелізована. Поміняла колір. Цибулька стала трішечки золотистою і вона з солодкуватим присмаком. І тепер, звичайно ж, додаємо свіжомелений перчик, по бажанню, хто як полюбляє. Додаємо сіль. І все гарно змішуємо.
Цей вінігрет називається «Щедрий пан». Якщо у вас є квашена капусточка, смачна, домашня, можете додати ще трішечки квашеної капусточки. Ось так. Ви дивіться, як гарно виглядає. І дуже-дуже смачний. І ось тепер я вам відкрию свої маленькі секретики, чому відчищаю огірочки. Тому що шкірочки як обчистили, і огірочок без шкірочки, чи то в олів'є, чи в розсольнику, чи в іншому якомусь салатику, вінігретику, не буде здуття живота, не будуть боліти животики ні в маленьких, ні в людей похилого віку. Перше. Друге. Бурячок завжди нарізаю окремо і поливаю олійкою для того, щоб не закрасився весь вінігрет відразу. А так він весь кольори різні. Цибульки додаю і таку, і таку. Це теж один з моїх таких нововведень для себе. Я це прийняла, зовсім інший смак і дуже смачний салат. І обов'язково додавайте у вінігрет цукор. Це теж дуже важливий компонент, інгредієнт і нюанс. Так що ось так. Дуже смачний вінігретик. Вінігрет «Щедрий пан».